Чаку війни мені стало зле. Я жикався війни, так же, як сьми, я дивився крізь бій на жахливій поті, молився Богу, щоб захистив Україну. Дякую світу, що біді не дали зброю проти ворога. Нам вони дали Україна сильна перемога за нами добро переможе. Пізно чи рано. Розбідець з темрявою, мрявою ведуть зачасні бої, ми сильні цяни на словах, ми сильні тільки на ділах, тож вірте і дійте ви. А ми працюємо, економіку країни. Ми відбудуємо, треба менше боятись і діяти зараз. Працювати на поле Боги сили. Більше терпіти, менше негативу. Підтримувати всім чим зможем. Батьківщину волонтери з радістю, не тому що треба наповнятися лиш тим, що дано нам неба. Тодімо де світло з темрявою, ведуть за бої. Ми сильні дани на словах, ми сильні тільки на ділах, тож вірте і ви. Накінчиться, будем сумувати за тими, кого вже немає з нами. Будем відбудовувати неньку Україну, копити на якість та як найліпше. Йдемо в Європу, почнемо мирно жити, але корупцію ще треба розчабити, почати себе, самому не красти, жити по совістя, не як ті свині. Ми боротьбі, де світло темрявою ведуть затяжні бої, ми сильні дали на словах, ми сильні тіши на ділах, тож вірте і ви. У боротьбі, де світло порозіде звіснорявою ведуть затяжні бої. Ми сильні цане на словах, ми сильні тільки на ділах, Тож вірте, і дійте ви! Тож вірте, і дійте ви!